А жодної нової процедури щодо коментарів на онлайн-платформах законопроект не передбачає. Це ключове. Далі, стосовно коментарів. Чи є обов'язок у ЗМІ видаляти якісь коментарі? Ні, такого обов'язку немає, окрім тих коментарів, які містять, наприклад, заклик підпалювати машини українських військових. От ви тільки що подавали соціальну рекламу Служби безпеки України. А якщо на онлайн-медіа з'являється посилання на телеграм-канал з закликом, що зайдіть, тут ви зможете заробити, підпалюючи машини військових. Я так думаю, що якби от зараз під відео Львівської мануфактури такий коментар з'явився, що би зробила Львівська мануфактура новин, скоріш за все, його би заскрінила, відіслала в Службу безпеки, щоб розібралися. Ну, а коментар, звісно, особливо якщо там би були якісь посилання, напевно би видалили.